Доброго дня, я знаходжусь в автомобілі B M W, це X три, американець. Власник приїхав до нас з завданням замінити маленький дисплейчик на е, більш сучаснішу мультимедійну систему з більшим екраном. Отож, показую, ми поставили сюди Android. Це одразу наголошую, нічого рідного не пропало. Ось ви бачите його оригінальне меню, оригінальний функціонал, який був до цього. Він на англійській мові, але все одно лишилися налаштування автомобіля, тобто деколи вони можуть знадобитися. Лишилася оригінальна камера, вона далі працює, парктронік оригінальний, все працює. А тапнувши по дисплейчику, ми провалюємося в Android, де так само є такі великі іконочки швидкого доступу до основних функцій. Тапнувши на додатки, власники Android гаджетів пізнають всім відомий звичайний інтерфейс Android, в якому є Play Market, з якого можна викачувати різноманітні додатки. Ви бачите, є Google карти, Waze додаточок, це є так само карти онлайн, Navitel — це карти офлайн, вони не потребують доступу в інтернету. І ще є приємність для власників Apple гаджетів, тут є CarPlay. Ось вже в мене законекчений iPhone, на який, до речі, я знімаю це відео. По безпровідному каналу ті самі додатки, які в мене встановлені на iPhone, відображаються і керуються з цього чудового великого сенсорного дисплейчика. Є система гучного зв'язку Bluetooth, є Bluetooth музика. Ну, одним словом, сучасна магнітола, яка на сьогоднішній день є незамінним помічником для водія. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, автостудія «Гараж двадцять три», місто Львів, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.